Що я їм як нутриціолог протягом дня. Солодкі сніданки в мене бувають тільки на вихідні, тому що для мене це якась, не знаю, традиція, плюс вони довше готуються. Хоча зазвичай я все просто змішую в блендері і ставлю в духову шафу і можу насолоджуватися ранком з чоловіком чи в душі. Собі зробила кекс з конопляним протеїном, а чоловікові кладу звичайний. Завжди доповнюю зверху або сметаною, або йогуртом, мигдалевими хлоп'ями і якимись фруктами. В цей раз у мене заморожена малина і банан. І вже довгий час п'ю зранку матчу на якомусь альтернативному молоці разом з колагеном. Meal preparation рятує мене на цей обід, тому просто дістаю усі судочки і кладу в тарілку. В мене тут вермішель, індичка, і роблю ось такий салат з моцарелою. А, тут ще й тушкована капуста, баклажана і зверху ще нутика посипала. Продукти нормально зберігаються три-чотири, а то й більше днів, тому якщо у вас немає часу, просто готуйте все наперед великими баняками і будете їсти смачно кожен день. Ну і для того, щоб їсти смачні салати, просто заправляйте їх песто або діжонську гірчицю. А далі я нарізала манго, засипала це все чіа-пудінгом, який зробила теж вночі, і біжу на тренування, і не встигла вам зняти вечерю, тому